Дітки, сьогодні послухайте казочку "П'ятачок". Одного разу маленьке борсуча ганялося в парку за метеликом, як раптом побачило на доріжці п'ятачок. "Гей, хто п'ятачка загубив?" – голосно закричало борсуча, адже воно добре знало, що знайдене треба повертати господареві. "Дарма ти, борсуча, кричиш, – сказала йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. "Як знайшов п'ятачок, то мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій, зрозумів?" Але не послухало борсуча лисеняти і пішло шукати господаря п'ятачка. "От вже щастить дурням, – промовило вслід малюкові лисеня і стало швидко нишпорити лапками в придорожній траві. Може, й для нього знайдеться монетка. Зустрілося борсучаті вовченя. "Що це ти ховаєш?" Це я п'ятачок знайшов." "А давай мінятися. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях намагнічений", – запропонувало вовченя. Але борсуча не захотіло мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя з силою забрало п'ятачок, але малюк борсуча не злякався. Він кинувся на кривдника і повалив його на землю, і почав гатити кулачками, промовляючи: "Віддай, віддай, це чужі гроші, їх повернути треба". І невідомо, чим би скінчилася справа, але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло борсуча далі. Ішло воно через місток і впустило монетку в струмочок. От біда! Що тут поробиш? Борсуча гірко заплакало. Виручили рибки, що плавали в струмку. Вони знайшли п'ятачка і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Борсуча знову повеселішало і покоркувало далі. Дивиться, на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. Білченята з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику граються інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. "Тобі якого морозива, вершкового чи шоколадного?" – запитала качка-продавщиця. Борсуча стисло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть.
Тітонька, зупинило борсуча тітку Росомаху, чи це не ваш п'ятачок? Але та навіть не глянула в його бік, пішла далі. Пробачте, це не ви загубили 5 копійок, звернулося борсуча до поважного гусака. Ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю. І тут борсуча побачило маленьку кішечку, яка гірко плакала. Ти чого плачеш? Запитало її борсуча. Я гроші загубила, 5 копійок, тепер не знаю, що робити. Та ось він твій п'ятачок, я знайшов його, на, бери. Зраділа кішечка, узяла п'ятачок і щаслива поїхала на трамвайчику додому. А борсуча задоволене тим, що зробило добру справу, довго-довго махало їй услід. Воно знало, що вчинило правильно. А ви, малята, теж так думаєте?